Кожен, хто попадає тут в реанімацію, він в першу чергу бореться з собою за своє життя з нашою допомогою. Це всі бачать і вам респект. Боже, які вони важкущі. Женя, дивись, весь розбитий на шматочки, на шматочки. Це боротьба. Зараз седація.
Да, седація і йде в операційну.
Динаміка краще, вже починає відкривати очі. Молодець, молодець, нехай виздоровлює. Ти бачиш, зустрівся з усіми кумирами, які...
Та да, тут тільки кого не бачив уже.
А тебе побачили хлопці, який пройшов війну та ще й таку страшну операцію пережив. Ти так тиснеш добре, молодець, сили є.
Кормлять тут теж хорошо.
Гарно кормлять, ну це нам приємно. Дуже важкий. І рука, і голова. Коли поступають, здається, шансів зовсім немає. А коли трошки операцій, попрацюють анестезіологи, вже зовсім інша картинка.
Та борються ж за ногу.
Бореться.
Все буде. Ще побігаємо у футбол.
Показуй.
Це кінцівка в апараті зовнішньої фіксації. Я думаю, що побігає.
Страшний дефект. Раніше б ніхто б не лікував такі великі дефекти, але зараз наші травматологи роблять чудо.
Да, раніше ні.
Все буде добре. А що ж воно було, скажи, брат?
Та їхали, не доїхали, прилетіло щось. Ну, різко так.
FPV?
Да, не, нас четверо було.
Опіки, да? Трошки є. Посікло. Але зараз все йде добре.
Ну, як сказати.
Мені лікарі доповідають, що все йде на поправку. Був важкущий, дуже важкий.
Да, ви зробили невозможне.
Ти пережив саме страшне, що буває в житті. Це той період, коли був до смерті ближче, ніж до життя. Але все витримав. Пишаємося тобою.
Завдяки вам.
Пишаємося тобою. Одержав важку травму, але що не втратив дух, це саме головне.
От все відновило.
Головне, що не всі борються за своє життя, і за кожен свій подих, і за кожний рух.